Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Opel Zafira B. Так, сім місць, дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять сім пробігу, шість п'ятсот п'ятдесят по вартості. Механіка, контакти ось тут. Міський автомобіль Ford Fiesta. Багато запитують, значить, сьомий рік, експлуатація з восьмого, один і чотири бензин з автоматичною коробкою, чотири триста по вартості. Тут контакти до власника. Volvo ві п'ятдесят. Дев'ятий рік, один і шість дизель, сім чотириста по вартості. Автомобіль з Німеччини, контакти є. Так, він-код. Запотів він-код, <laughs> не покажу. На оригінальних гарних дисках. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Opel Astra H в універсалі. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон з форкопом. Шкода Октавія Тур в седані. Восьмий рік, один і шість бензин, сто сорок сім заявленого пробігу, шість триста по вартості, тут контакти.
Так. Тканинний салон, механіка. Volkswagen Golf Plus. Дев'ятий рік модельний десятий, один і чотири бензин, двісті вісім пробіг, ціна сім сімсот. Є клімат-контроль, круїз, парктроніки. Тут контакти до власника, кого цікавить. Так, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Так, Nissan Note. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу. шість п'ятсот п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Seat Altea, рідний брат Зафірки. Четвертий рік, модельний п'ятий, один і шість бензин, двісті шістдесят пробігу. чотири шістсот по вартості. Контакти є. Більше інформації уточнюйте. Так, бюджетна Шкода Фабія. Значить, шостий рік модельний сьомий, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач. сто сімдесят три пробігу, є кондиціонер. Ціна п'ять сімсот, контакти бачимо. Volkswagen Sharan. Старенький добрий шаранчик шостого року, два і нуль дизель, вісім триста по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салончик, кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Темно-синій колір. Ford Focus другого покоління. Це десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шість триста по вартості. Бачимо контакти з кондиціонером, але є підігрів лобового скла. Kia Ceed. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач, сто дев'яносто чотири пробігу. Тут бачимо контакти. Так, комбінований салончик, клімат-контроль. Досить гарні комплектації.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Восьмий рік модельний дев'ятий, один і вісім бензин, пробіг двісті сорок три тисячі, по вартості п'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти тут. Dacia Logan. Рідко зустрічається, десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят пробіг, оригінальний пишуть, в рідній фарбі з Німеччини. Технічно відмінно, шість тисяч доларів. Тут контакти. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, сім сімсот п'ятдесят по вартості, без підфарбувань, контакти бачимо. Механіка, клімат-контроль. Четвертий, четвертий гольфік, темно-сірий колір. один і чотири газ бензин, двісті вісімдесят два пробігу, дві тисячі перший рік, три дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Погано видно, сонце заважає. Четвертий гольф. один і шість газ бензин, механічна коробка, двісті двадцять п'ять пробігу, чотири п'ятсот по вартості. Контакти є. Охайні сидіння, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, пишуть оригінальний, один і шість бензин, в рідній фарбі, обслужена. п'ять триста по вартості. Гарний салон, бачу, такий комбінований. З клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Opel Meriva. Сьомий рік, один і шість бензин, двісті чотири пробігу. Є газове обладнання, коробка автоматична. п'ять п'ятсот по вартості, контакти бачимо.
Ну а перед Новим роком якісь акції у вас можуть бути?
Тканинний салон. П'ятий гольфік. Восьмий рік модельний дев'ятий, один і шість бензин ем пі ай, сім тисяч по вартості, контакти бачимо ось тут.
Тканинний салон. Темно-сірий колір. Так, бачимо дві зафірки. Так, перший варіант дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті десять пробігу, сім триста по вартості. Комплектація Космо, не фарбована. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. І поруч в сірому кольорі. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят шість пробігу, шість триста по вартості. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, двісті п'ять пробігу, п'ять триста по вартості. Вся історія, пишуть, присутня, контакти є. Так, салон тканинний, коробка механічна. Сонечко сьогодні допомагає мені працювати, бачу. Більше інформації уточнюйте. П'ятий гольф в універсалі. По опису це восьмого року випуску, один і шість ем пі ай з клімат-контролем, в хорошому стані, шість сімсот по вартості. Клімат-контроль, бачимо, є. Кузов універсал. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, сім двісті п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Салон тканинний. Автомобіль з кондиціонером, легкосплавні диски є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті десять пробігу, сім місць, ціна сім п'ятсот дев'яносто. Тканинний салон, клімат-контроль.
Golf Plus, чорний колір. дві тисячі шостого року випуску, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, шість тисяч двісті по вартості, пробіг пишуть рідний, контакти бачимо, є багато документації. Тканинний салон, клімат-контроль. На дисках з парктроніками.